Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом печінково-м'ясним паштетом із крекером. Він є ніжним на смак. Нам потрібно крекер солоний три пачки, одну літру молока, п'ятсот грам фаршу, шістсот грам печінки, три цибулини, п'ять яєць, сіль і перець за смаком. Спочатку крекер заливаємо молоком. І відставляємо. Тепер печінку перемелюємо на м'ясорубці. Перемелюємо ще одну цибулину. Далі перемелюємо намочений крекер. Дві цибулини дрібно подрібнюємо і обсмажуємо на олії до прозорості. Змішуємо фарш, печінку, крекер, додаємо обсмажену цибулю, яйця, солим, перчим і все гарно вимішуємо. Форму застеляємо пергаментом і викладаємо. Ставимо попередньо розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів, випікаємо одну годину. Такий виходить домашній паштет, дуже смачний, ніжний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!